Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо святого Миколая, святого архієпископа Мирлікійського, чудотворця. Сьогодні читається Святе Євангеліє про блаженства. Блаженства, знаєте, я часто так собі задумувався, думаю, як так, щоб бути блаженним, то треба, напевно, бути голодним, спраглим справедливості, бути убогим. А Господь Бог каже: ні, я вас хочу навчити, щоб ви розуміли, що ви є Божі, бо я вас вибрав із цього світу. Світ спорчений, світ спорчений первородним гріхом, і навіть коли людина народжується, вона вже, знаєте, поражена от тим непослухом Божої заповіді, порушення тої Божої заповіді, яку зробили ще Адам і Єва. І здавало бися несправедливо, знаєте, що десь там хтось там Адам і Єва, хто знає, коли згрішили, а ми всі маємо ото все спокутувати. Але так як через Адама і Єву мала прийти Божа благодать на всіх людей, а вони згрішили, так на них і прийшла оте наслідок гріха первородного. І тому хрещення змиває первородний гріх, і ми хрестимо дітей маленькими, щоб позбутися від гріха первородного, щоб вже змалку дитина зростала в Бозі. І зростання у Бозі – це значить нести у світ те, що світ занехаяв, те, що світ згубив, знищив і викривив. Убогі духом, чисті серцем, тих, яких переслідують заради ім'я Христа. Бо тому що Христос прийшов, і Він зробив таку, знаєте, свого роду революцію. Він заставив людей дивитися на їхні гріхи і заставив людей бути добрими, щоб через доброту, прощення і милосердя наповнити світ добротою. І, знаєте, святий Миколай був тим прикладом, хоча він був не бідна людина, не проста, а навпаки, був достатньо багатий і заможний. І він багато допомагав дітям. І де взялося то, що Миколай під подушку щось кладе? Це він ще був маленьким, знаєте, коли він грався своїми однолітками, своїми друзями, він все так тайкома старався комусь щось, чи в кишеньку щось поставити, щось таке смачного, чи щось принесе, бо був досить заможної родини. Святий Миколай ціле своє життя служив ближньому.
І знаєте, навіть зразу після його смерті навколо його мощі творилися чуда. Люди приносили хворих, і він оздоровлював. Люди доторкалися тільки до того місця, де він був, і ісцілялися. Тому його називають чудотворцем. Через те, що біля нього творилися чуда Божі. І Бог так показує, що каже: ось ті, які йдуть мою дорогою, бачите, я вам через них буду посилати благодать. І ми сьогодні маємо ту велику нагоду і велику, велику таку можливість долучитися до того великого святого, щоб в цей день його прославляти. І в цей день, знаємо, Миколай приходить до маленьких діточок, а деколи й до дорослих приходить, і під подушку щось кладе. Цей жест є на спомин того, що ми маємо бути добрими. Ми маємо <clears throat> один одному приносити подарунки не лише на Миколая, а кожного дня. Подарунок милосердя, подарунок любові. Подаруйте один одному добре слово. Це не так складно вже є, бо світ жорстокий. І щоб його змінити, не треба боротися з злом, не треба так само так кидатися на тих злих людей чи поганих. Бо світ буде ще гірший, бо буде зла ще більше. Ми, християни, ми маємо нести в світ добро, щоб наповнити світ добротою, добрим словом, милосердям, подарунком. І це якраз <clears throat> і зробить наш світ краще. І це такий спосіб прославити Святого Миколая, бо ми будемо дарувати так, як Він. І це в такий спосіб наповнить і нас блаженством, блаженні убогі духом, бо ваше Царство Небесне, блаженні чисті серцем, бо ви побачите Бога. І блаженні ви, коли вас будуть переслідувати, ганьбити вас будуть через те, що ви ходите до церкви, що ви називаєте Ісуса Христа своїм Богом. А Христос каже: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!